Доброго дня, мої хороші! Я рада, що ви сьогодні знайшли хвилинку в своєму насиченому житті і прийшли до нас на цікаву народознавчу зустріч "Криниця мого народу". Ми поговоримо з вами про традиції. А чи знаєте ви, що таке традиції? Що? А ну кажи.
Это традиция, которая привыкла быть в семье.
Умничка, вірно! Це звичай, який є в нашій родині, який передається від матері до донечки. А що таке обереги? Ми знаємо, що таке обереги.
Так. Це такий талісман, який оберігає від нещастя, від усього злого.
Так. А що таке, які ми знаємо обереги української хати? Хто мені назве?
Рушник.
Рушник, вірно, є. Який ще оберіг є в українській хаті?
Мотанка.
Мотанка може бути, може, якщо оберегова, бо мотанка є ігрова, отаку, якою може дитинка бавитися. Ми сьогодні таку будемо робити. А може бути мотанка оберегова. Так, далі що ще у нас в старовинній українській хаті? На щастя вішали, а ось отаку підкову. Ой, бо вважалося великою вдачею, якщо хтось та знайде ту підкову на дорозі. Бо тій людині обов'язково повинно було пощастити, і та підкова охороняла від злого духу українську хату. Так, а ще які обереги? А знаєте, що таке дідух? Вірно, він ототожнював дух прадіда, дідух. Його ставили перед кутею на різдвяні свята, так? Він знаходився в хаті на покуті. Ой, молодці, які ви! Ви скільки оберегів назвали? Тож, отже, ми робимо нашу голову мотанки. І виявилось так, що в нас одна єдина мрія, щоб якнайскоріше закінчилась війна. З тими добрими помислами закладаємо нашу основу в тканинку. Так?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ви знаєте українські пісні?
Я знаю только одну.
А яку?
Ой, у лузі червона калина.
Шикарна ідея. Тож давайте заспіваємо.
Да.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці! А ми продовжуємо. Так.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Танцювальну комбінацію, яка буде складатися з найпростіших танцювальних рухів українського танцю, які були якраз виходцями ці рухи ще з давніх-давніх прадавніх часів. До прикладу, тинок, отакий рух. Вам всім видно? Простіший рух. Він з'явився через те, що люди ще на Закарпатті, у них були гори, і там то ямка, то гірка, то ямка, то гірка. І вони перестрибували. І ось з'явився танцювальний крочок. Полупалочка. Коли показували носочок і п'яточку, дівчатка і хлопці хизувалися своїми чоботами, які вони в них є. І з'явився рух полупалочка. Ходьби, а ще припаданням показували, як кінь йде, як їдуть на коні. І ці рухи вийшли. Але для вас, так як ви у нас вже сучасна молодь, ви любите все сучасне, то я для вас підготувала ці рухи у такій сучасній обробці. Вам вони, я думаю, дуже сподобаються під дуже сучасну і модну пісню «Стефанія», яка перемогла на Євробаченні і зараз її слухає увесь світ. Знаєте цю пісню?
Так.
То я вас запрошую встати до мене, ми з вами вивчимо.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Стефанія, мамо, Мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я не в пеленах, дома на мах хватить. Якби я не виріс, та виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить. Я гуляв, шлях би тебе трафив, ти все молода, а мама на піку. Якщо не ціню опіку, на піку, слава мені в ту піку, забивайте піку, цю піку, я би попік спій своєю любов'ю.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
А хтось бачив якісь фільми про козаків, мультики?
Вони воювали за державу.
За державу, так.
А як вони були вдягнені, хто знає?
Вони були вдягнені у шаровари, сорочку. А от козаки ще, котрі чимось відрізнилися в бою, вони ще носили оселедця, чуб на голові вистригали.
Ой.
Його не дозволяли усім носити.
А чому?
Ну, тому що вважалося, що чуб – це оберег. От козак, який був у бою, вважалося, що якщо Бог захоче його врятувати, то витягне з пекла за цей оселедець. І тільки тим козакам, які воювали, дозволялося його носити.
А ще на Січі був Майдан. Хто знає, що таке Майдан? Це така велика площа, такий майдан.
Це
І на Майдані вибирали собі гетьмана. А ще на Майдані чим займалися? Тренували силу свою, мужність, щоб в бою бути дужими. Так?
Так.
А яка зброя в них була?
Шаблі були, пістолі вони брали. Кинджали теж були.
Великі шаблі. А ви колись тримали у руці шаблю? Зараз у вас буде унікальна можливість потримати.
Ой, я стій, козаче, Та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекаю, та й до того я Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина.
Сьогодні до вас завітала така Стефанійка. Вона вам вдячна. Дай Боже берегти нам всім родинні традиції, пам'ятати про обереги. Нехай вони оберігають наш дім, нашу родину, нашу Україну.
Я вам дуже щиро дякую, дякую.
Дякуємо вам!
Боже, яка краса!
І ми вам дуже вдячні.
Дякую. Ми вам дуже дякуємо.